Вечора, шановні червоноградці, гості нашого міста. Я, Махнів Василь Володимирович, народився в місті Червонограді. Закінчив школу, закінчив училище 55-те і почав працювати шахтарем. Значить, починав з азів, гірничий робітник очисного вибою, закінчив інститут, після інституту працював гірничим майстром, начальником дільниці, заступником головного інженера з виробництва, заступником директора з виробництва, директором шахти, головним гірником технічної дирекції, очолював Червоноградське житлово-комунальне управління. Значить, а тепер щодо програми. Значить, ми знаємо, що це місто наше, це є регіон шахтарський. Значить, максимальне збереження вугільних підприємств в нашому регіоні. Я так тезисно зачитаю, потім трошки розшифрую. Збільшення фінансування на придбання нового обладнання. Стабільна виплата заробітної плати. Значить, я вважаю, і тим більше, чим вважаю, значить, повинно бути так, що голова міста має співпрацювати з генеральним директором і має співпрацювати з ДП «Вугілля». Значить, повинна бути створена робоча група, яка має напрацювати відповідні питання, з якими має виходити на облдержадміністрацію, з облдержадміністрації виходити на міністерство. Чому? Значить, питання на місцях не рішаються. Рішається питання, я так зрозумів, в міністерстві. Тому що де є фінансування, а ми знаємо, що наші шахти дотаційні, значить, щоби випросити звітам кошти, значить, повинна бути розроблена програма і не їхати просто, аби їхати, а їхати з програмою, представляти ту програму, значить, щоб вона була напрацьована, і тоді можна просити фінанси. Значить, ці поїздки, я знаю так, що директор шахти має займатися своєю роботою, Грос має своєю роботою, а ДП «Вугілля» має своєю. Значить, і не брати грозів, щоби там касками стукали. Я розумію, що не виплата заробітної плати, але не виплата заробітної плати, значить, чому? Має це бути спеціальна група, яка має рішати всі ці питання шахтарів. Значить, ми розуміємо, що фінанси випросити це не так-то просто. Але, як то кажуть, хто стукає, той достукається. Це, що стосується, що мається на увазі нашого регіону, підприємств в нашому місті, шахтарських підприємств. Тепер щодо міста Червонограда. Значить, створення робочих місць за рахунок інвестицій. Значить, будівництво сміттєпереробного заводу. Будували, будували, збудували сміттєпереробний завод. Я спілкувався з директором шахти першої Великомостівської, значить, з керівництвом. Що до того? Значить, як тільки вітерець подує з цього сміттєпереробного заводу, на першій Великомостівській шахті, особливо на техкомплексі, неможливо працювати.
Дякую.
Як?
Ваші 3 хвилини.
Я перепрошую.
Запрошую до слова Миколу Івановича Мисака.
Доброго вечора, шановні червоноградці, шановні гості нашого міста. Виборчою програмою визначено 7 основних стратегічних напрямків, за якими планую будувати свою роботу і планувати відповідні заходи для того, щоб реалізовувати цю програму. Перший стратегічний напрямок – це реалізація владних повноважень, де передбачаю, що влада повинна бути прозорою, доступною, законною, а також системно підзвітною громаді. Наступний стратегічний напрямок – це комунальна інфраструктура. Стратегічними завданнями цього напрямку вважаю забезпечення сталої роботи, підвищення конкурентоспроможності, а також ефективності діяльності житлово-комунальних підприємств міста Червонограда. Наступне – це комунікативна інфраструктура, де передбачається вжиття відповідних заходів для того, щоб підвищити якість надання транспортних послуг, послуг зв'язку, а також послуг комунікаційних, мається на увазі послуги інтернету, кабельного телебачення. Наступним заходом, стратегічним напрямком своєї програми визначаю питання забезпечення особистої і колективної безпеки, де насамперед питання максимального сприяння створенню національної поліції, а також вжиття відповідних заходів по оперативності реагування відповідних безпекових служб на надзвичайні ситуації, аварійні, ремонтні заходи і також координація роботи цих служб. Питання підприємницької діяльності, забезпечення прозорого, конкурентного, рівноправного середовища. В тому блоці на першому місці визначаю максимальне сприяння вирішенню проблемних питань, які накопичилися у вугільній галузі, а також сприяння забезпеченню сталої роботи цього підприємства. Вважаю, що це підприємство є стратегічним як для держави в цілому, так і для нашої території і нашого регіону. Питання діяльності бюджетної сфери. Насамперед, це є питання забезпечення належного стану матеріально-технічної бази, впровадження нових технологій надання освітніх медичних послуг, а також підняття престижності праці працівника бюджетної сфери. У галузі соціального захисту Реалізація, розробка і реалізація програм, місцевих програм соціального захисту населення, максимальне сприяння роботі фондів, а також різних проєктів, які займаються соціальним захистом населення, і також максимальне сприяння залученню зовнішніх, реалізації внутрішніх інвестицій з метою створення нових робочих місць і заміщення десь дефіциту робочих місць в місті Червонограді.
Дякую.
Дякую.
А зараз 3 хвилини для Порицького Андрія Володимировича.
Добрий день всім. Слухаючи програми, практично у всіх нас є однакові тези в програмах. Тобто це і боротьба з корупцією, і ремонт доріг, ну і різні інші. Але це, з одної сторони, це і так є те, чим має займатися міський голова. Тобто для такого програми не потрібно. У мене також в програмі є і утеплення фасадів будинків, і паркувальні місця. Ну, але це все є робота міського голови. Коли мене поспиталися, а які перші кроки будуть, коли, якщо станеш міським головою, які будуть перші кроки? Ви знаєте, те все, що у нас написано в програмах, це є довготривалі, можна сказати, проекти, на це все потрібно виділення коштів. Я задумався і вирішив, перший крок – це має бути відношення чиновника до людини. Це є саме практично головне, що треба зробити. Тому що більшості чиновників у нас, це включаючи ЖЕКи, інші заклади, коли людина приходить, її спочатку відішлють 2-3 рази, а потім щось зроблять. Ну, так не має бути. Для того є він той чиновник, який мав би спочатку вислухати людину, зробити те, що потрібно, подякувати, людина має задоволено піти. Для того, я думаю, є і є чиновники. Також перші кроки, які потрібно зробити, це включає харчування дітей в школах. Ну, не секрет, в більшості школах у нас в Червонограді, припаршивіше харчування, діти не їдять тої їди. Хоча гроші виділяються доволі нормальні, ну, не знаю чому, але ту їду неможливо. Прошу? Ну, 4,50, 4,50, але на ті гроші також треба кормити нормально дітей.
Так що дуже гарно всі, я так само описую і про залучення іноземних інвесторів, але щоб це робити, також треба знати, як це зробити. Ну, я маю достатній досвід, так як я є керівником підприємства, яке виробляє продукцію, не перепродує, не продає, а виробляє продукцію. Це доволі складна річ. Я їжджу доволі часто за кордон, зустрічаюся з різними, дуже багатьма інвесторами, скажімо так. Ну, але ніхто не хоче зараз йти на Україну по одній причині: закони і безвладдя. Грубо кажучи, безвладдя. Хто як хоче, так і робить. Це практично все. Дякую за увагу.
Дякую. І останній виступ сьогоднішніх кандидатів Стебельський Андрій Йосипович. Ваші 3 хвилини.
Ну, найперше, слава Україні, слава шахтарям. Надіюсь, що теж вложуся в 3 хвилини. Саме головне, що я хочу донести. Мені дуже приємно, що я представляю молоду і незаангажовану політичну силу, таку як сила людей. І маючи за спиною колектив, або, можна сказати, кістяк, з яким ми починали півроку тому, мені набагато легше вже з ними рішати певний об'єм питань, тому що їхній досвід, досвід шахтарів і мій досвід разом з ними дають вже результати. Як я бачу майбутнє після виборів? Найперше, чому би я віддав свій час, так як я являюся керівником політичної сили, найперше, всі сили я би віддав для збереження вугільної галузі. Все-таки це є наше пріоритетне питання. Не допустити закриття шахт, сприяти виконанню коаліційних обіцянок про дотації у вугільній галузі, реорганізація вугільних підприємств з метою нарощування вуглевидобутку. Також передбачити фінансування для придбання нового гірничого обладнання та розробку нових потужностей на діючих шахтах, таким чином продовження терміну експлуатації шахт. І декілька таких витягів, на які я би хотів звернути увагу. Дуже би хотілося, щоб у нашому місті був 100% контроль громадськими організаціями у діяльності міської влади. Співпраця з громадськими організаціями та небайдужими містянами, залучення їх до управління містом і контролю за діяльністю міської влади, щоквартальне звітування влади про ефективність використання бюджетних коштів перед населенням через місцеві ЗМІ. Також Одне з пріоритетних питань я обов'язково для себе так затезував: забезпечення достойного рівня життя для незахищених верств населення, фінансування муніципальних програм соціального захисту громадян, зокрема інвалідів, пенсіонерів, чорнобильців, багатодітних родин та родин воїнів АТО. І ще одне, що я би дуже хотів відмітити. Обов'язково на перших початках треба провести інвентаризацію майна громади, проведення чітких і прозорих аукціонів та тендерів, а також створення умов для інвестування та ведення бізнесу. Треба створити умови найбільшого сприяння для інвесторів будь-якого масштабу, зняти всі необґрунтовані адміністративні обмеження для розвитку малого та середнього бізнесу шляхом винесення питань щодо ставок місцевих податків і зборів на сесію міської ради. Ну, також питанням залишається програма благоустрою. Це, як завжди, нагальне питання, за яким просто треба слідкувати і не допускати, щоб наші ЖЕКи десь там не допускали якісь прогрішностей.
Дякую, Андрій Йосипович.
Дякую.